Слава Ісусу Христу, брата і сестри, розпочинаємо молитву Святого Розарію, яка буде транслюватись через інтернет та через Ідабтієн. Єднаємося разом в молитві від об'явлення Пресвятої Діви Марії Бернадеті. Саме в цій кроті мільйони людей, включно з багатьма святими і римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога. Будемо молитися тайнами славними Святого Розарія, просячи Богородицю Діву Марію про милосердя, щоб вона допомогла нам в наших духовних і тілесних недугах. Молитовні наміри, які нам надсилались через інтернет та соцмережі місяця в цій скринці, зараз покладені будуть на вітар-гроті, Хай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Молімося, вірую Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, що був зачати від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у вітлань третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця, Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Селенську Церкву, сопрочасти святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Амінь. за нашого святішого Отця, Папу Франциска, і в Його усіх намірах. Хай Господь через дасть здоров'я через Богородицю, Діву Марію, Отче нащо і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоє, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена Ти жінками і благословений плітло Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з Тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господ з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісуса. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Перша тайна славна Воскресіння Ісуса Христа, Господа. Молимо у всіх наших намірах. Особливо молімося за тих, котрі нас просили про молитву. Молимося за нашу святу церкву, за папу Франциска, всіх єпископів, священників, марян. Просимо про нові покликання до священства, богопосвячено життя, місійного життя. Просимо за усі сім'ї, просимо про дар дармісної віри для нас, усіх, для всіх віруючих. Просимо про те, щоб ті, хто не знають Господа, пізнали Його любов. Отче наш, що і сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоє, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти і благословені плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою. Благословена Ти і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена твої жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена Твої жінками, і благословений плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісуса. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Марія безпереворного гріха Зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Друга тайна скорбот, Славна Вознесіння Ісуса Христа, молимося в цій тайні, в усіх наших намірах, тих намірах, які надсилаєте нам в коментарях під трансляціями. Молимося, особливо за нашу батьківщину, просимо про завершення війни, про справедливий мир, просимо про Духа Святого для усіх керівників держав, керівників нашої країни, тих, які, від яких залежить. Справа завершення війни за всіх, хто нас захищає, про потрібні благодаті, сили для них, за усіх поранених, про зцілення. Просимо за усі сім'ї, тих, які мусили залишити свої домівки, які втратили своїх близьких, про благодаті потрібні для них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тим жінками, і благословений плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тим жінками, і благословений плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті, повного спод з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід Лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повного Господ з тобою, благословена тим жінками, і благословений пліт лона Твого Ісусу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія безпервородного ріха зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо. Третя тайна славна. Зіслання Святого Духа, молимося, Тані, у всіх наших намірах. Особливо молимося за зцілення усіх хворих, тих, котрі потребують нашої молитви, за оздоровлення лі... Лілії, за оздоровлення також хлопчиків, Данилка, Богданчика, Назара, всіх тих, котрі обіцяли молитву, просили про молитву нас, усіх ваших рідних, близьких, за здоров'я душі і тіла для нас, усіх. Намірах тих осіб, імена, прізвища, яких надсилаєте нам в коментарях під трансляцією, просимо в усіх цих намірах, намірах усіх наших близьких, рідних, щоб Господь дав благодаті, яких потребуємо. Отче наш, що сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повного спо з тобою, благословена між жінками. Благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна спод з тобою, благословена тими жінками і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена Тимі жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена Тимі жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена Ти жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з Тобою. Благословенна Ти жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Of Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена ти жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Mary, God, sinners, Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена Ти жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна, спод з тобою. Благословена тими жінками. Благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія безпервородного гріха Зачата моли за нас, що до Тебе прибігаємо. Четверта тайна славна. Небовзяття Пресвятої Діви Марії Молимося в цій тані у всіх наших намірах. Особливо молимося за наших померлих, за тих, котрі відійшли до вічності. тих, котрі страждають в чистилищі, щоб Господь очистив їх і прийняв до свого царства в небі. Також тих, які помирають, щоби примирені з Богом вони увійшли до неба. Тих, які загинули під час війни, усіх, хто віддав своє життя за батьківщину в захисті усіх нас. Хай Господь спасе і підтримає тих, котрі цього потребують. Отче наш, що є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повного благословенна благословена тими жінками. Благословенний плітло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна спод з тобою. Благословенна тими жінками. Благословенний плітло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна сподь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід на Твого Ісус Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна спод з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна спод з тобою, благословена ти жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісусу. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія безперевородного ріха Зачата. моли за нас що до тебе прибігаємо. П'ята тайна славна. Корнування Марії на царицю неба і землі Молимося в цітанні, всіх наших намірів, Особливо молимося за наших глядачів, які зараз єднаються з нами в молитві, і за вас, брати і сестри, в усіх ваших намірах, з усіх добродіїв наших тих, які духовно, матеріально підтримують наше служіння в католицькому телебаченні. Просимо про всі потрібні благодаті для нас. Просимо в тих усіх намірах, про які просите нас молитися, щоб Господь вислухав їх через заступництво Богородиці. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з Тобою, благословена тим жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з Тобою. Благословена ти між жінками, благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена Тимі жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена Ти між жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена ти і благословенний плід лона Твого Ісус. Mm -hmm. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена ти і благословенний плід лона Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Mm. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з Тобою, благословена тим жінками, і благословений плід лона Твого Ісусу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія безпервородного ріха зачата. Молись за нас, що до тебе прибігаємо. Молимося. Просимо, Господи, влив наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали тілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословення Симотня Бога, Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь. Радуйся, царице, мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми, бідні і вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас. І після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о, люба, о, солодка Діво Марія. Лись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обідність Христових. Богородиця Лурд, молись за нас, Богородиця Лурд, молися за нас. Богородиця Лурд, молись за нас, свята Бернадета, молись за нас. І Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякуємо, брата і сестри, за спільну молитву Святого Розарію. Нагадуємо, що ми транслюємо її з 16-ї години від понеділка до п'ятниці. Тому запрошуємо до цієї спільної молитви, молитви, в якій єднаємося з паломниками із люрт у Франції, і молимося в усіх наших намірах, намірах нашої. Батьківщини також особливо молимося і в усіх ваших намірах, які нам надсилаєте. Дякуємо вам, залишайтеся з Богом, з католицьким телебаченням віковічного слова. Слава Ісусу Христу!